Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за Артема Мілевського в кар'єрі FIFA 13. Ми в оренді в клубі Десна, і сьогодні розпочинається Кубок України, де, звичайно, Тьома буде грати в старті. Одне, що його може вибити зі старту, це травма, але травм нам не треба. Так, і ми одразу розпочинаємо матч. Будемо зараз Десну проводити Кубок України далі по турнірній сітці. Мілевський грає нормально, тут знову дощ, оце погано. І поїхали. Так, наша команда також. Ну, зараз останнім часом щось Десна гірше почала грати. А стартували в першій лізі просто чудесно. Просто чудесно. Чернігівські футболісти. І з ними стартував і Тьома. Так, давай вибивай. Наш Федоренко. Вибиває, звичайно ж, на кого? На такого капітана без пов'язки. Так, важкий якийсь. Важкий вийшов Мілевський на цей матч. І це ж уже команда Прем'єр-ліги. Тому тут непросто. Тут все буде непросто. І наша команда з м'ячем. Давай, пас флангом. Мілевський заробляє аут. Ну, з тієї ситуації, коли вдвох там його пресингували, то начебто і нормально. Пас, Мілевський. Мілевський, треба розвернутися до воріт обличчям. Дивіться, постійно якийсь гравець тут. І Мілевський зараз треба забивати! Мілевський! Артем Мілевський! Давай, котись. 16 хвилина. Тьома Мілевський забиває гол за Десну, черговий і перший в Кубку України. Вертівся туди-сюди, крутився Артем, щоб знайти ту шпарину в захисті. І таки знайшов. І пробив чітко. 16 хвилина, Артем. Вже який там гол у нього в сезоні. Ці голи в завданні тренера рахуються голи тільки в чемпіонаті. Тобто, якщо ви забиваєте в кубках, в єврокубках, за збірну, звичайно ж, воно не рахується. Просто не рахується і все. Тільки в чемпіонаті. Так, тут уже переграв Артем і втратив м'яч. Втратив з м'ячем. Тепер уже Говерла, уже біля наших воріт. Головне, щоб вони не забили. І стійка! Пусті ворота, ні. Не забивають гравці Говерли.
Кутовий навіс з кутового. Десна відбирає м'яч. І зараз би заправити на Мілевського. Але ні. На когось іншого, на Воронченка. Мабуть, то Воронченко. З м'ячем Пічонкін. Пічонкін. Не треба бігати сильно, бо зараз якщо пропустять... Це офсайд, до речі, це офсайд. Якщо зараз пропустять, потім вже Мілевський не зможе бігати нормально. Він і так ледь бігає. Так, падає і збиває гравця і таким чином звільняє собі простір і віддає от таку передачу. Подивіться, яка передача від Мілевського. І тепер гравець віддає і ще один пас. Наш гравець Воронченко. Знову ж, мабуть, він був. Все, постоїмо. Давайте так підбіжимо трошки до кола і отак от станемо просто і дивимось за подіями матчу. Але нам не дають дивитись, бо наша команда з м'ячем. Наша команда з м'ячем. От уже починається втома. Втома у Тьоми. Починається. Ось такий пас. І от знову, бачите? Це вже ознака втоми. Такі прийоми м'яча, такі дріблінги. Тому треба постояти, відпочити. Федоренко! Сейв. Наші з м'ячем. Мілевський відігрується. Звичайно, відігрується, бо вже не може він бігти. І ще раз відігрується, вже не точно. З лету вже не точно. 7,9 ставлять. Поки що. Федоренко, виходь. І вибивай, вибивай на... Не добив він на Артема. Давайте покричимо своїм захисникам, щоб вони пресингували. Пічонкін на Райчевича. І давайте, давайте швидше, ще атаку зможемо провести. Мілевський. Ох, який же ж важкий, який же ж важкий Мілевський, але таки віддає передачу, він зберіг м'яч. Але арбітр вирішив свиснути кінець тайму. 1-0. Завдяки голу Тьоми Мілевського. Поки що Говерла програє, а Десна виграє. З м'ячем міг бути Леталек. Так, Десна атакує. Дай на Мілевського. Так, Мілевський. Так, в центрі поля це не можна обрізатись. Тому так, віддай, віддай. Віддав пас. І дивіться, як розвертає. Розвертає Артем свого опонента. Так, тут зажали. Пас сюди. Мілевський. Мілевський, розганяйся. Так. Ще раз.
І ще раз. Дивіться, скільки кіл намотує Артем, але удар! Блокування наш гравець не забиває, не зміг добити взагалі навіть. Зараз його замінять. Бо Артем, подивіться, скільки він сил втрачає на ці кола. І тут уже не встигає прибрати гравця. Навіть трошки обрізається. Добре, що наш правий захисник уважно зіграв. Так, ну зараз відчують, я бачу, Говерла. Відчують, гравці Говерли, що втомився Артем і почнуть на нього дуже сильно нападати. Ах, не зміг. Той вже присів навіть. Знову. Активний Мілевський, нарешті він обігрує. Удар! Здалеку! Який гол! Який гол забиває Тьома? Нам там дають силу удара, контроль м'яча. Завершення. Обіграв він таки гравця. І який удар зробив Тьома Мілевський в дальній кут. Супер. Каваців виходить замість Малюка. Уже дубль у Артема. 2-0. Тепер головне не розтринькати все це. А ми вже можемо відпочивати. Можемо поки відпочивати. Спокійно дивитися футбол. Як Трухін зараз не добігає до м'яча. І Федоренко буде розігрувати зі своїм захистом. Ні, не буде розігрувати одразу на Мілевського. Мілевський головою виграє. Ну як такого гравця могли здати в оренду Динамо Київ? Як? Могли не повірити в нього. А Десна поки що збирає плоди. Плоди з Артема. Там Одонкор не добігає. Але він любить, кожен наш суперник любить на голкіпера піти ногами вперед. Знову виграє головою Артем. Сильний він в грі головою. Ох, троє вже тут. Давайте відіграємось. Восьмий номер. Хто це так у нас? Зараз треба звільнити трошки позицію. І тоді можна буде пробити ще раз. І це штрафний, який буде пробивати саме Артем. Звичайно, далеко, там метрів 30 буде. Не наш. Ні, Луценка випускає замість Брила. І 31 метр, бачите. Мілевський. Удар зі штрафного. Стінка. Стінка. І дивимось. 9 голів в сезоні вже. Нам треба забити 9 в чемпіонаті.
Так, відпускає від себе далеко м'яч і тепер офсайд. Офсайд, хитрик начебто ще ж не робив Мілевський, то є такий гарний шанс. Але нам ще потрібен хоча б один момент. В такому положенні, що вже Артем втомлений, нам треба саме момент. Коли Артем не втомлений, йому може знадобитися і напівмомент, він і сам може зробити гол. Так, Одонкор, щось вони так підозріло тут бігають. Біля нашого штрафного майданчика. Федоренко. Вибивай швидше, вибивай. Вибивай. Ну швидше. Так, і Мілевський головою. Баланс нам додали. Так, дай пас. І ось, як бачить Мілевський. Який там Неймар? Ви що? Ось головна зірка. Головна зірка світового футболу. Зараз найперспективніший гравець у нас тут FIFA. Одонкор з м'ячем. Забирайте, забирайте. Не можуть поки що забрати. Тут головою не виграють і, мабуть... Ні, не мабуть. Федоренко проти того, щоб йому забивали. 90 хвилина. І Артем Мілевський допомагає Десні подолати перший раунд Кубка України і виграти, до речі, прем'єр-ліговську команду. Короткі паси нам дають +1. І все. 9,6. Кращий гравець матчу, звичайно, це Артем. І тепер в чемпіонаті ми граємо з Нафтовиком. Одне очко стало між першим і другим місцем. Десна і Миколаїв поки що лідери. І недалеко там і Олександрія, і Севастополь. Все, Севастополь уже нас обганяє. Тепер треба вигравати нам, в свою чергу, Нафтовика. Юрій Мосейчук судить. Васильєв у них ушкоджений. Нас це не цікавить, нас цікавить гра Артема Мілевського, який повинен знову ж забити. Зараз подивимось, що у нього з силами. Повний, повний стовпчик. Тому розраховуємо на те, що він заб'є все-таки. Нафтовик пішов дуже, дуже сильно в атаку одразу. І все, Артем уже чекає пасу. Артем вже готовий забивати. Хоч він і в центрі поля, але він вже налаштований забити. Це у нас неточний пас. Восьмий номер. Хто ж це такий? Ніяк я не вивчу прізвище наших гравців, а чи варто? Ну, варто, звичайно, бо хоч би до другого кола повивчати, але вже 10-й тур.
І за 10 матчів, звичайно, можна було вивчити. Мілевський відігрується. Відігрується. Ще раз Мілевський. Такий пас від Артема. Розігрують Воронченко! 1-0! 1-0! Вже і сама Десна, самі гравці без Артема можуть вирішити долю епізоду. Це дуже радує. Артем, мабуть, там проводить на тренуваннях виховні роботи, вчить їх грати в футбол, також за непослух фізичні, наказує їх фізично, я думаю. Якось воно звучить погано. Ну, мабуть, б'є їх потрошку, б'є все-таки ногами, руками. Так. Олександр Стеценко, його чогось показують нам. Лівий захисник наш. Не встигає Артем зараз в атаку. Треба трошки пришвидшитись. Зараз ні. Не зміг Воронченко. Чекав він, мабуть, Мілевського, тому так довго і тягнув. І це буде кутовий. Це буде кутовий, де головою проб'є чи не проб'є Артем. Виходить він з офсайду. І одразу пресингує. Одразу пресингує. Мілевський! 2-0. Може і рукою навіть там підіграв, але кого це цікавить? Так. І давайте щось зробимо, підстрибнемо. Так, Артем Мілевський. Черговий гол, 20-та хвилина, 2-0. Чудовий пас від четвертого номера, і тут уже нічого не залишалося Артему, як забити гол. Так, нічого нам поки не дали з пунктів. Треба буде після цього матчу подивитись, щось, як може нам додали загальний рейтинг. Уже може 69 ми граємо. Так, Разуваєв. І пішли в атаку. Давай одразу пас, поки ви добіжите, Мілевський. Мілевський бачить! Так, бачить гравця, який не вміє приймати. Не вміє він приймати. Пас був прекрасний, як на мене, взагалі. Дев'ятий номер Тарасенко у Нафтовика. 2-0. Непогано почали матч. Чернігівський клуб. І гравці цього клубу. Федоренко. Гарно він зіграв з Говерлою. Не дав себе пробити. Ось так агресивно проти Артема грають. І знову бачить Артем. Звичайно, він бачить гравців. Він не егоїст. Хоча інколи грає дуже егоїстично. Але якщо гравець вільний, чому б не дати йому пас? Коли Артем не бачить гравця, він починає організовувати момент сам. І у нього це часом виходить. Ну чому ж ти стрибаєш і б'єш повітря? Пас, пас на Артема. Артем. Нормально. І ось тут ненормально. Ось це було вже ненормально.
Вокальчик. Вокальчук. Вокальчук на воротах у Нафтовика вже потягнув 2 голи. Пас. Мілевський. Відігрується. Треба вивчити, хто ж такий восьмий номер, бо він дуже активний, він постійно грає з м'ячем. Кременчуцький на Разуваєва. Стоїть в центрі поля собі спокійно. Мілевський. І очікує, очікує, коли ж йому дадуть знову пас, і знову він піде просто пачками обігрувати гравців. Давно щось не світилось у нас. Те, що дріблінг нам додають за обіграних гравців. Взагалі у нас уже талант є, вмілий дріблінг. Тому, так, Федоренко, ну, чудовий голкіпер. Чудовий голкіпер. Поки що, щоб не збити йому оцю форму. 2-0. Воронченко 11, Мілевський 20. Миколаїв там наче виграє. Ми не дивимося ні на кого поки що, бо ми лідери. Ми лідери за втраченими очками, якщо ми виграємо, тому давайте доведемо до логічного завершення цей матч. Мілевський, якийсь там малюк хотів у нього забрати м'яч. Звичайно, у нього це не вийшло. І Мілевський розвертається. Розвертається і пробиває в ближній кут. Ось так от. Якийсь малюк, 14 номер там. Захотів. Захотів відсунути корпусом Мілевського, але у Тьоми у нас не тільки руки, у нього ще не тільки корпус, а й руки. Так. Тому він руками притримав того малючка і обіграв його. Тарасенко. Тарасенко ще досі з м'ячем. Якось він не любить з ним розставатись. Дай вже пас. Артюхін. Ні, Артюх. Артюх. Звідки я там взяв ін? Не ясно. Давай пас направо, наліво. Так. Біжи, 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 Воронченко, і давай пас одразу. І ось такий. Ну, давайте передачу ось таку видамо. Давай, бий уже! Бий! Ну навіщо? Навіщо цей простріл був? Якби я знав, звичайно, Мілевський би побіг. Мілевський би побіг, але ж я думав, що він проб'є. А ось наш малюк. Прізвище Малюк. Каваців замість нього виходить.
Вокальчук вибиває на 61-й хвилині. Був момент, краще б я вже не давав, краще б Артем не давав пас, а просто сам би пробив. Ось так і будемо робити, мабуть, наступні рази, бо ви бачили, як розпорядився таким моментом гравець Десни. Це ж просто жах. З м'ячем Мілевський. Пас. Так, далі продовжуємо. Мілевський біжить. Навіщо цей навіс? Але він точний! І удар! Удар, і там рикошет був. Був же рикошет, начебто. Так, був рикошет, і міг м'яч таки залетіти в ворота. Ну як пусті ворота, так. Можна бити! Мілевський! Стрибає. Стрибає, але Вокальчук його випередив. 68 хвилина закінчилась. Десна чітко контролює хід поєдинку. А Мілевський чітко втрачає м'яч. Треба тепер відпрацювати трошки в захисті. Так. Прикриваємо і бачите, Тарасенку нікуди дати, якби інші гравці так само прикривали гравців. Взагалі Тарасенко б здурів і не знав би, що робити з м'ячем. От зараз головне не пропустити, бо потім будуть нервові кінцівки. Кременчуцький забиває, бо один з наших гравців вирішив, що він дуже холоднокровний. Що він ящур. Дивимось, як сильно, як помилився. Хто це? От дивіться. Ну куди ти даєш? Ну навіщо? Навіщо? І він перервав цю суху серію нашого голкіпера. Короткі паси нам дали. Плюс один, уже 80 пасів ми дали за всю нашу кар'єру. Це ж ми не Хаві, не Чаві, який віддає за матч там. Не знаю навіть порядка скільки. Може пасів 200, може навіть більше. Пас. Мілевський. Треба забити ще один, бо бачите, як наші грають. І ще й відбирають у нас м'яч. Пас. Мілевський в оточенні чотирьох, але не... Воу, воу! Нічого собі. Так. Ну, контролювали ми матч, і за цієї помилки, звичайно, можемо тепер і не виграти навіть. За цієї помилки якогось одного. В сім'ї не без нашого захисника. Ось! Ось вам, будь ласка, Світличний. 84 хвилина. Все ж було так добре. Все було так добре і підламав команду один.
Один. Не хочеться ображати, звичайно, футболіста. Все буває, але ж так підламати команду, ну це неприпустимо. Забирає м'яч Мілевський. Воронченко! Куди ж ти лупиш? Краще б почекали Мілевського, поки він вибіжить, і тоді можна було б забивати. Так, ну давай, Тьома, вся надія на тебе, 3 хвилини. Як в пісні навіть другої ріки. За 3 хвилини ми повинні зробити все. Прибираємо. Ну, ми не на швидкості, а це погано. Але ми проходимо ось тут іще. Ну, хоч встигне трошки. Ну, допоможіть ви Мілевському. Одна хвилина додана і навряд чи щось уже зробить Мілевський. Не дадуть нам провести атаку. Давайте, давайте. Ні, все. 2-0 вигравали, 2-2. І за одного красеня, який у нас тут є. Реакція плюс 2. Так, і... Ну, на жаль. На жаль, ми втрачаємо першу сходинку. Ми опиняємось одразу на третій. І на цьому будемо закінчувати серію. Якщо вам сподобалась вона, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. І побачимось в наступних серіях. На все добре!